Всім привіт! Микола Алкоголік. Ми продовжуємо з вами роботу по семінару, який присвячений одинадцятому кроку, молитві, медитації та візуалізації. Ми з вами на шістдесят дев'ятій сторінці, перший абзац. Зазвичай ми закінчуємо час медитації молитвою, в якій просимо, щоб нам було дано протягом дня, який повинен бути нам, е, наш наступний крок, і щоб нам було дано те, що потрібно для вирішення таких проблем. Тобто ось це, по суті, суть одинадцятого кроку, який е, є реалізацією нашого третього кроку. Тобто третій крок каже, що ми прийняли рішення віддати свою волю і своє життя під опіку Бога, як ми його розуміємо. І в результаті того, що ми пройшли четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, практикуємо десятий, ось ми вчимо, вчимось медитувати, ми приходимо до моменту одинадцятого кроку. Якщо ви робили попередні завдання, медитації, де ви вже е, зробили медитацію про сім'ю, про дефекти характера, е, нагадування десятого кроку, так, інвентаризацію одинадцятого кроку, плани на день, ми вже попросили натхнення, інтуїтивні думки і рішення. І тут нам е, пропонується, щоб ми закінчували цей процес молитвою. І в цій молитві ось є дві фундаментальні річі, які ось можна багато медитувати, так? Просити, щоб Бог показав саме для вас, що це означає. І ці дві речі є, ми просимо Бога, щоб Він показав наш наступний крок. І ось <clears throat> як я це роблю, ось медитація, і який сенс я вкладаю, так, що По суті, ну, життя це ніби ось уявіть там тем, ну я уявляю, да, що коли я живу в, в, мирі, в мирі, в світі свого егоїзму, то я, от у мене чітка картинка, плани, я ось нафантазував як режисер, хто що має робити і казати. Але реальність Божого світу така, що все постійно йде не так, як я хочу. Або якщо по-іншому, ну, по-іншому подивитися, що все йде так, як має бути, згідно з Божим задумом. І це я, так, намагаюсь оце створити свою власну картинку, власну реальність. І коли я фокусуюсь не на всьому житті в цілому, так, а в цьому процесі медитації я вранці настраюсь на день, на сьогоднішній день, то я ніби е, прибираю, обрізаю, да, е, все, що було в, май... в минулому, майбутнє не, непонятно. І я фокусуюсь, що я можу зробити сьогодні, так, протягом дня. Який має бути мій наступний крок. І ось е, чому темнота в моїй уяві це страшно, так? Тому що я повністю безсилий, я не маю контролю, я маю довіритись Богу. Так? І коли я прошу Його сьогодні там показати, що мені робити сьогодні, то це ніби я фонариком підсвічую так кожний наступний крок. Тобто я бачу фонарик, світлом фонарика тільки наступну дію. Так? І я можу йти якісь кроки, так, якісь дії робити і бах, упертися в стіну. І мені треба фонариком світити, як мені цю стіну, стіну обійти, вліво, вправо, піти, може назад, так? Оце така, е, оце так, такий сенс, да, я наділяю медитацію. Ви можете своє значення, так, вкласти. І далі, щоб нам було дано те, що потрібно для вирішення таких проблем. Тобто я прошу Бога, щоб ось Він дарував мені ось всі навички, всі якості, інструменти, ресурси, да, для, на сьогодні, для того, щоб я сьогодні міг виконувати оці задачі, які я маю зробити сьогодні.
Ось. Це не значить, що я абсолютно не думаю про майбутнє. Наприклад, у мене може бути важлива зустріч через тиждень. І я фокусуюсь не на тому, як я, як там ця зустріч пройде і які будуть результати. Я фокусуюсь на тому, чи можу я сьогодні щось зробити для підготовки для, до цієї зустрічі. І, наприклад, я можу презентацію зробити. І я там зробив презентацію. А завтра, коли день наступить, я можу цю презентацію е, потренуватись, так? А потім там ще потренуватись і так далі. Тому е, ось одинадцятий крок каже про ось це для мене, так? Можливо, в медитації вам відкриється по-іншому. Але для мене це суть і серце одинадцятого кроку, що, ну, так само і в назві, так, що отримав духовне пробудження, одинадцятий крок, шляхом молитви і медитації. Тобто ми намагали, ми просили Бога поглибити наш контакт з Богом шляхом і просили лише про дарування Його волі і знання і сили виконувати її. Тобто оці дві речі, вони постійно у мене мають об'єднуватися. Я намагаюся, щоб я знав, щоб я, щоб у мене було знання, як щось, що я маю робити, і сила це виконувати. Оце дуже важливий момент сили, це, про це починається з глави до агностиків, що наша дилема була не у відсутності знань, так? А наша дилема була в недостатку сили. Тобто, я думаю, що якщо я нічого в житті більше книжки ні одної не прочитаю, то мені достатньо знань <laughs> для того, щоб прожити моє життя. Але тут для мене більш важливий момент, щоб у мене була оця сила, енергія, інструменти правильні для того, щоб реалізовувати на практиці те, що я знаю. Тому ось одинадцятий крок, це ця ідея, вона перетікає часто і в минулій медитації вона була, і тут. Тому ось завдання на наступний тиждень для вас – це після того, як ви зробите попередні частини медитації, ось побути з Богом, помедитувати над цією ідеєю, да, що ми просимо, щоб Бог показав нам протягом дня, сьогодні. Ми фокусуємося на сьогодні. Да? Тобто сьогодні, який має бути сьогодні мій наступний крок, і щоб у мене було сьогодні сила і інструменти цей крок реалізовувати, тобто виконувати Божу волю.
Тому ваше завдання на наступний тиждень – це практикувати цю медитацію. І ось бачите, у нас вже є майже повний комплект медитації. Осталося ще декілька для того, щоб ви могли оволодіти тим інструментарієм, який пропонує книга «Анонімні алкоголіки» в якості молитви і медитації робити на кожен день. Дякую.